О. Генрі. Персик. Читає Роман Молодій. Медовий місяць був у розпалі. Квартирку прикрашав новий килим найяскравішого червоного кольору. Портьє з фестонами і півдванадцятка глиняних пивних кухолів з олов'яними кришками, розставлених в їдальні на виступі дерев'яної панелі. Молодим все ще здавалося, що вони бавляться на хмаринках і на небесах. Ні він, ні вона ніколи не бачили, як першоцвіт примулка жовтіє у траві біля струмочка. Але якби подібне видовище трапилося їм в зазначений період часу, вони, безперечно, угледіли б у ньому все те, що, на думку поета, належить угледіти у квітучій примулі справжній людині. Наречена сиділа на гойдалці, а її ноги спиралися на земну кулю. Вона потопала в рожевих мріях і в шовку того ж відтінку. Вона переймалася думкою про те, що говорять з приводу її весілля з малюком Макгаррі в Гренландії, Белджистані і на острові Тасманія. Втім, особливого значення це не мало. Від Лондона до сузір'я Південного Хреста не знайшлося б боксера напівсередньої ваги, здатного протриматися 4 години та що 4, 4 раунди проти малюка Макгаррі. І ось уже 3 тижні, як він належить їй, і досить дотику її мізинця, щоб змусити похитнутися того, проти кого безсилі кулаки прославлених чемпіонів рингу. Коли любимо ми самі, слово «любов» – синонім самопожертви і зречення. Коли люблять сусіди, що живуть за стіною, це слово означає зарозумілість і нахабство. Наречена
Sample complete. Ready to continue?